І зараз е, настало, е, настав момент спитати е, про результати його діяльності на цій посаді. Дуже багато е, чого не зроблено. Люди, які зараз називаються державною владою, владою України, які прийшли. Люди, о, що наново все повторювати. Слава Україні! Минув рік, як народ України, сподіваючись на краще, обрав президентом Петра Порошенка. Сподіваючись на краще, сподіваючись на е, скору перемогу, сподіваючись на завершення, переможне завершення революції, сподіваючись на е, докорінну зміну системи. Ми цього всього не спостерігаємо. Таке враження, що ті люди, які на нашій крові, на наших горбах стали державною владою, забули про те, за що стояв Майдан. І користуються тим, що зараз кращі сини і, і, алло, і доньки нації е, перебувають на фронтах. У нас е, сформульована низка запитань. Ми сформулювали низку е, запитань до президента і до влади по результатам його діяльності. Це конкретні е, запитання, які вимагає, і ми вимагаємо конкретних відповідей на них. Е, не вдасться відповісти е, в стилі е, одіозно відомого мера колишнього Києва, що е, молода команда делает что-то полезное.